Софія Федина, "Я покохала вас на лінії вогню". Я покохала вас на лінії вогню, коли життя у вас було на волосині. Тоді сказали ви: "Я вас люблю". А далі було "Слава Україні!" Я покохала вас, як шквально падав град, тоді здавалось небо у руїні. Тоді сказали ви: "Не переможе кат, ніколи ми не встанем на коліна". Я покохала вас і більше не боюсь. Навчили ви мене тримати міцно зброю. І, може, навіть завтра не вернусь, іду я з вами боронити волю. Я покохала вас, для мене поле бою квітучий райський сад, якщо лиш поруч ви. Так хочеться, щоб завжди були ви зі мною. Так хочеться, щоб не було війни. Я покохала вас, змінився цілий світ. За вами я на край землі аж до загину. Дозвольте, я вас міцно обійму. Мій воїн, слава Україні! Дозволь тебе, мій друже, я просто міцно обійму. Тебе кохаю, слава Україні!